Всім привіт! Мене звати Дмитро і я хочу розказати свою історію переходу на iOS. Раніше я був ярим фанатом Android і iOS техніку я не признавав в принципі. Раніше в користуванні у мене був S сім Edge, досить непоганий телефон, но час йшов і в принципі треба було щось змінюватись. Наважитись на iOS було досить нелегко, оскільки я розглядав варіант або iOS, або Android, а з Android я хотів саме Samsung S двадцять або S двадцять один. Непогані телефони, але все-таки обдумавши, зупинив свій вибір на iOS. Скажу зразу, що не прогадав, ну, але на той час це було досить тяжким рішенням, оскільки я не знав, що це таке, що собою представляє iOS, з чим його їдять і так далі. Оскільки, наскільки знаю, раніше було досить багато проблем з цією операційною системою, а саме з акумуляторами. Основне питання було акумулятор, оскільки в Android була така проблема, так же саме було і в iOS. Це стояло головне питання – акумулятор. А в S сім у мене стояв акумулятор на три тисячі шістсот міліампер. Ну, на момент нового телефону він спокійно тримав два дня, но через кілька років уже зранку до вечора його, в принципі, не хватало. Він сідав досить швидко. Обдумавши ці дві операційні системи, все-таки я зупинив вибір на iOS і поїхав в магазин. Купівля відбувалася у мене досить цікаво. Заїжджаю в магазин, підходжу до продавця і питаюсь, кажу, покажіть мені, будь ласка, одинадцятий iPhone. Да, свій вибір я зупинив саме на одинадцятій моделі, вона мені сподобалась найбільше. Ну, в принципі, удачно. Попав удачно, не прогадав. Показали мені одинадцяту модель, але зразу ж я попросив модель на сто двадцять вісім гігабайт, оскільки в Samsung у мене було шістдесят гіг, це тридцять гіг телефон і тридцять в мене стояла флешка, то його хватало дуже впритик, мене постійно, ну, постійно було впритик пам'яті, і коли хватало, коли не хватало, доводилось видаляти якісь файли і так далі. Тому брав зразу більшу модель на сто двадцять вісім гігабайт, і зараз її хватає повністю з головою, я б сказав би навіть більше, ніж треба. Дістали мені телефон, вибрав я чорний телефон, коштував він десь в районі п'ятисот доларів. Да, телефон не новий, бувший у використанні, але непоганий, цілий, плюс з гарантією. Гарантія на рік часу, розповсюджується абсолютно на все. В принципі, варіант непоганий. Чому на БУ телефони дають гарантію, на iOS, це для мене було дивно. Я б сказав би навіть щось з елементів фантастики. Я навіть розпитував там в магазині, ну кажуть, що телефони хороші, гарантія працює. Я вже по гарантії замінив акумулятор, бо на момент покупки акумулятор там був на вісімдесят один відсоток. Тобто він уже був поганий, мені сказали зразу в магазині, що впаде менше вісімдесяти, приходь, ми тобі його замінимо. В принципі, так і було, я його просадив десь до сімдесяти восьми чи семи. Зразу же в iOS появилася помилка, що акумулятор уже підзносився і його пора би замінити.
І все-таки пішов, замінив, і, в принципі, все нормально. Акумулятор мені замінили на оригінальний, тримає набагато краще, ніж тримав тоді. І все, в принципі, добре. І гарантія не пропала, гарантія працює і надалі. Тобто, якщо ще щось вилітає, вони опять же замінять навіть той же самий акумулятор. Якщо я за рік часу зіпсую акумулятор, вони його замінять знову по гарантії. Тобто це великий плюс, це для мене було дивно, але воно є якось так. Далі ще трошки про цей магазин. Показали мені телефон, я взяв щось, поклацав, погрався, попробував камеру. В основному мені треба камера, бо я знімаю відео на YouTube, тому треба камера. Подивився, вроді камера є камера. Да, камера краща, ніж в шост... ніж в сьомому Samsung. Це факт. Ну і в принципі телефон новіший. Подивився я цей телефон, покрутив. Так як я нічого в ньому не розбирався, ну, в принципі, що тут сказати, телефон як телефон, все гортається, працює чітко, якось так. Попросив продавця показати, де тут глянути пам'ять. <laughs> Це, звичайно, дивно, але я не знав, де подивитися навіть кількість пам'яті в цьому телефоні. Показав він мені туди-сюди. Ну і все. Постоявши, покрутивши одну модель, другу, вийшов з магазину, сів в автомобіль, поїхав додому. Заїхав до будинку, взяв знову ж цей телефон, подивився на нього. Ну, нічого такого ефекту вау нема. Телефон як телефон, що від нього очікувати, невідомо, як воно, що, теж невідомо. Но саме цікаве було потім, коли вже я переставив свою сімку, переніс дані з Samsung, і це було десь на протязі двох тижнів. Зайшовши додому, я переставив сімку, переніс дані і потрошки почав користуватись телефоном. Зразу ж у мене виникла перша проблема – це наскільки все незручно, оскільки в Android керування було одне, а в iOS керування йшло жестами. Тобто в одинадцятій моделі там йшли жести, ніяких кнопок назад, home, до яких я звик, не було. Тобто все жести, все з махами, це було дуже незручно, навіть конкретно незручно. Тобто на це понадобився час, щоб навчитися, щоб звикнути і щоб почати комфортно користуватись телефоном. Но я це пройшов. Далі йшли на дальше налаштування різних програм, все це також було великою сплошною проблемою, і реально до цього телефону в мене виникла відраза. Неодноразово в мене з'явилася така думка, що хочеться викинути його в вікно, або здати назад в магазин, або продати, тобто я не хотів ним користуватися. Це для мене було щось катастрофічне. І крім того, я зразу ж в магазині, коли купував телефон, домовився, що е, я беру перший раз iOS, можливий такий варіант, що він мені не сподобається, я принесу його вам назад. На що продавець погодився, каже, нема питань, принесеш, типу, ну, все буде добре, не сподобається, здасиш назад по тій самій ціні, по якій ти купив, ми його оглянемо. А так як телефон на гарантії, то це взагалі не було проблем, вони його спокійно могли забрати назад.
І по чуть-чуть я вчився ним користуватися. На адаптацію в мене пішло десь два тижні. Після двох тижнів такого користування в лапках, можна сказати, з плачем, я все-таки привик і вже получав задоволення від користування цим телефоном. Ну, перші два тижні було дуже тяжкі, це не тільки в мене, те же саме було і в моєї дружини, вона також з Android перейшла на iOS, було те же саме. Тобто цей період треба пережити, він буде тяжкий, ну, відносно тяжкий, дивлячись, чим порівнювати, але коли ти звик до Android, то це буде щось складне. Це реально треба просто привикнути. Якщо люди стрибають з одної операційної системи на другу, да, вони звикші. У мене робочий телефон Android, а, а цей iOS. Тобто зараз я маневрую між двома і нормально, а на той час було досить складно, но звик. Так само багато функцій, які є в iOS, які є в Android, багато що було не так. З дечим я не можу змиритися, де, до дечого я привик в Android дуже сильно, воно дуже зручно, тут цього нема. Довелось звикнути до того, до чого є. Далі через два тижні, коли я трошки покористувався телефоном, вже почав отримувати задоволення, я звик до керування, звик до того всього, звик до телефону, і в мене з'явилася думка, що, ну, почала з'являтися така думка, що телефон цей набагато зручніший за Android. Тобто все було звично, я знав, куди що замахнути, що куди потрібно натиснути, щоб отримати результат, який я хочу. Тобто реально телефон став зручний. Як воно працює, я не знаю. Крім того, постійно телефон ставив мітки, де я ставлю автомобіль. Це теж для мене було дивним, в Android такого не було. Тобто ти йдеш, він ставить ту мітку, що ваш автомобіль тут, і зберігає геолокацію, де ви зупинилися. Теж було щось дивне. Плюс, крім того, в мене з'являлась така думка, ніби телефон за мною слідкує, тому що я не знаю, як це пояснити, але телефон знав, що я хочу. Коли я хотів щось відкрити, щось знайти, щось отримати, я постійно з нього то отримував, і воно все мені це відкривалось, тобто не знаю, як це працює. Покористувавшись деякий час телефоном, мені сподобалась функція Face ай ді. Це класна функція. Розблокування телефоном за фейсом реально шикарно, набагато краще, ніж відбиток пальця, оскільки на Samsung у мене постійно з тим була проблема, пальця то читало, то не читало, по-різному. Якщо десь якась царапина чи що, пальця вже не бачить, телефон вже не розблоковує. З фейсом тої штуки немає, воно якось краще відбувається. Не знаю, як це зроблено, але воно працює шикарно. Далі, що мені сподобалося, це зв'язок. По якійсь причині iOS набагато краще ловить зв'язок. Я не знаю, як це, чи це в мене так погано ловив Samsung, но коли я, коли я їздив по тих самих місцях, де й раніше, то на iPhone набагато кращий зв'язок. Набагато. Тобто проблем таких, як в Samsung, у мене не було. Зв'язок стабільніший, краще чути. Да, бувають теж нюанси, бо зв'язок в Україні, не скажемо, що ух ти шикарний, но на iPhone він ловить краще. Дальше батарейка. Оце було великим здивуванням для мене, що в iPhone батарейка тримає шикарно.
Тобто в Android у мене такого не було. В Android батарейка в мене чомусь сідала постійно. Чи він щось робить, чи він лежить, чи він в кармані, чи він заблокований, чи розблокований. Батарейка там чомусь не тримала, сідала, що з нового вона швидко сідала, що і так. Да, вона тримала краще з нового, але все рівно вона тримала нестабільно. В iPhone же навпаки. Ти користуєшся телефоном, батарейка сідає. Но тільки ти його положив, батарейка не сідає взагалі. Тобто я міг положити телефон з сімнадцятьма відсотками, з двадцятьма на ніч, встати зранку, у мене тих самих сімнадцять, двадцять або скільки відсотків. Тобто, може, можливо, відсоток міг пропасти за ніч, а буває, що навіть і не відсотка не пропадало за ніч. Тобто, коли телефон лежить, він реально шикарно тримає. Реально. В Android такої штуки не було, я не знаю, як вони цього добились, як вони це зробили, але воно так є. Це було дуже хорошою галочкою для мене, оскільки в мене пропало то відчуття, що е, треба все виключити, положити телефон, бо зараз, якщо я десь прогавлю момента, він сяде і все, і треба шукати зарядку. Тут такого нема. Тут я можу взяти телефон, в ньому, наприклад, тридцять відсотків, поїхати на роботу. І я знаю, що мені тих тридцять відсотків до вечора хватить з головою. Користуюсь цим телефоном я вже десь місяців вісім. Я купляв його восени двадцять першого року, а зараз уже, ну, в принципі, вже осінь двадцять другого року. Ну, купляв десь в кінці, десь перед груднем, щось в тих районах. Тобто ще кілька місяців і вже буде рік. Телефоном я задоволений. Міняти на новішу модель, в принципі, не планую, бо це не має сенсу, оскільки, по суті, всі телефони це є... вони є однакові, відрізняються якимись певними нюансами невеличкими, але по факту це є один і той же телефон, то мені одинадцятки хватає з головою. Я б сказав би навіть більше, ніж. І поки він морально не устаріє, поки він буде е, витягувати те, що я з його хочу, поки він буде працювати так, як я хочу, то, в принципі, мені його хватить з головою. Так що з моделлю я не прогадав, телефоном довольним. Неодноразово в мене появлялася думка, що чому я не купив раніше iOS. Тобто телефон зручний, я дуже швидко до нього звик. Не знаю, як це працює, але все, я б сказав, навіть набагато простіше, ніж в Android. Може, комусь це не подобається, хтось хоче постійно десь колупатися в якихось настройках, десь щось кляцати, міняти. А мені це не потрібно. Чому я раніше любив Android? Оскільки, да, там ніби свобода, можна проводити кастомізацію, все щось можна міняти, настроювати під себе, підкручувати і так далі. Але за ті роки, що я користувався Android, це в мене було чотири гаджета, я ні разу нічого ніде не міняв. У мене навіть заставка могла стояти рік-півтора однакова, стандартна, яку я не міняв. Так само думав багато на рахунок програм, оскільки в Android досить багато програм безкоштовних, можна десь скачати навіть з піратських сайтів. Тобто можна отримати ті чи інші програми, в iOS вони платні, да. Але якщо так подивитися, то в дев'яноста дев'яти випадках ми користуємося безкоштовними програмами на Android. Ті ж самі програми є на iOS.
Ті ж самі, вони так само безкоштовні, так само працюють, все те же саме. На рахунок роботи деяких програм я також замічав, що на iOS програми працюють стабільніше, немає якихось вилітів, глюків, перезагрузок. Тобто на Android я періодично да, перезагружав телефон. На iOS я його в принципі не перезагружаю. Один раз чи два перезагружав, бо нажав якусь функцію, просто не знав, як виключити, оскільки це ще нова платформа для мене. <laughs> Тому просто перезагружав, бо не знав як. А так, по суті, телефон працює стабільно, глюків ніяких нема, нічого нема. Тобто все шикарно. Камера дуже сильно сподобалася. Відео можна продовжувати довго, тому що є багато що розказати за цих вісім місяців. Але скажу то, що система мені сподобалась, залишаюся я на ній і надалі. Да й, в принципі, переходити на Android назад не планую взагалі. Надіюсь, комусь це відео було корисне, можливо, комусь воно допоможе зробити вибір. Але, в принципі, мені сподобалось, я не пожалів ні разу. Жалів перші буквально два тижні, коли хотілося викинути той телефон. Да, перші два тижні я жалів, що купив. Але потім якось воно так різко, як відрізало, раз, привик і все. Не знаю, як це працює, але, але після цього з'явилася думка, що так і має бути, що ніби я тим телефоном користувався завжди. Тобто, можливо, це через переход з іншої операційної системи воно так є, такий нюансик маленький, але, але в принципі телефон сподобався. Тому на цьому закінчую відео. Ставте лайк, підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок того, який у вас був переход на iOS, чи, можливо, ви вернулися назад. Обов'язково пишіть свою думку, досить цікаво. Планую випускати багато відео, а саме на українській мові. Тобто розвивати український YouTube, так що обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, всім пока, до зустрічі!